Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-Днепр», і сьогодні до вашої уваги запчастини до системи живлення трактора ЮМЗ. Тут деякі позиції будуть універсальні, а деякі чисто на трактор ЮМЗ. А давайте ближче розглянемо, що ми вам пропонуємо. Краник паливний. Є силуміновий ПП6, написано все красиво. Силумін, метрична різьба метрична. Є цамовий хороший ПП6, конусна різьба конусна. Обирайте одні за якістю приємні, другі за ціною. Є і те, і те. Клапан перепускний паливного насоса. Якість нормальна, питань немає. Болт штуцер 8, 10, 14 мм. Кільця є мідні, є алюмінієві, тут нема ніякого такого. Є всякі, положив трішки. Дивіться, паливопровід зворотній, обратка в народі. Це нашого виробництва, гнутий йде, це китайський йде рівний. В принципі, по довжині вони, бачите, майже однакові, можна ставити, але наш вже одразу у вас все підходить по отворах, китайський потрібно трошки підгинати. Насос підкачки палива ручний, сам солдатик, недорога деталь, якість нормальна. Насос підкачки палива в зборі. Це дешевий китайський йде, це йде якісний, трошки дорожчий, ЧТА. Дивіться, це йде на прецизіонній парі, типу плунжера, це йде з манжеткою. Є і такі, і такі. Ми забезпечуємо, а ви обираєте, що для вас краще. З'явились у нас в продажу і розпилювачі, ось дивіться, до D65, і форсуночка. Форсунку не розпаковую, бо так як делікатна деталь, щоб туди волога не попадала, то хай лучше буде запакована. Фільтр грубої чистки палива. Є прозорий корпус, є ось у металевому і силуміновий верхня частина. Верхній корпус силуміновий, колпак стальний. Фільтра тонкої очистки, як в старий зразок є з одним отвором, так і новий зразок ось з фільтром, з відстійником можна зливати. Кому який більше до вподоби, є і такий, і такий варіант. Ну, це вже, напевно, набагато краще, сучасне, тут трошки, трошки більше плюсів. Паливопроводи металеві залишилося зовсім небагато. Це ще запаси заводські, нових їх вже ніхто не виготовляє, тому потихеньку запаси скінчуються. І переходимо або у металевому захистові, отакому кордові йде зовнішньому, або йде бензомаслостійка всередині з тканим кордом. Є і такі, і такі варіанти. Пишіть, які вам більше до вподоби. Комусь подобаються такі, комусь подобаються такі, комусь взагалі тільки метал. Є різні Бажання у людей, тому стараємося всіх задовольнити. І ось комплект паливопроводів, ось на двигун D65 високого тиску від паливного насосу до форсунок. Система живлення на любій техніці потребує уваги, а особливо на тракторах ЮМЗ. Тому, якщо вам потрібно якісні запчастини, звертайтеся за телефончиком, який ви бачите на екрані. Підприємство «АГРО-Днепр». До нових зустрічей, всього вам найкращого.